Це вже третє відео, яке створено для того, щоб допомогти вам і вашій дитині якомога екологічно пройти через розлучення, яке трапилося у вашому житті. І я сподіваюся, що ви знайдете ті відповіді, за якими йшли. І перші два відео, я залишу на них посилання, вони ще були створені російською мовою. Зараз я переходжу на українську мову, мені це дається не дуже легко. Я сподіваюся на ваше розуміння і одразу вибачаюся за те, що певні слова, певна вимова, певні русизми, вони, мабуть, можуть різати вам десь вуха. Я зараз набуваю досвіду для того, щоб думати українською, розмовляти українською. І, звісно, без помилок тут неможливо. І саме помилки, вони вчать нас найкраще усього у житті. І я сподіваюся, що, не дивлячись на це, це відео буде для вас корисним. Під темою цього відео є час з дитиною, тому що спілкування з батьками для дитини є найціннішим у житті. І бажано уникнути того, щоб дитина втратила спілкування з батьком або мамою. Ідеальною формулою спілкування є п'ятдесят на п'ятдесят, де час з дитиною розподіляється рівномірно між батьками, але це зовсім ідеально. Більш комфортна схема, яку частіше обирають для себе батьки, це сімдесят на тридцять, де сімдесят відсотків часу дитина проводить з одним з батьків, а тридцять відсотків часу з іншим з батьків. І тут хочу одразу сказати, що коли ви для себе обираєте схему, де нерівномірний час спілкування з дитиною, вам треба давати це спілкування більш якісно, відкупитися просто іграшкою або цукеркою не вийде. Для дитини дуже важливо ділитися усім, що трапляється у неї у житті, а в неї кожна мить – це щось цікаве, щось нове, це якесь пізнання світу, і дуже важливо, коли вона має змогу розмовляти і ділитися цим з тим, кого вона любить найбільше все у житті. Це мама або тата. І контакт, спілкування, час з дитиною – це залог її здорової психіці. Дитині необхідні ночівлі як з мамою, так і з татою. Це привчає дитину до того, щоб розуміти, як батьки живуть, щоб а, прокидатися разом, щоб а, снідати разом. Це повне занурення у життя мами і тата. Це розуміння, що вони приходять не лише у парадній формі, так, а що вони також люди, у яких є певні емоції, з якими можна якось поводитися, можна зробити якісь ритуали, коли ми з мамою їмо пончики або з татом ми п'ємо, п'ємо молочний коктейль десь. Для дитини це дуже важливо, тому що так вона розуміє, що вона потрібна батькам, і вона бачить, що вони справжні люди. Батьки, які розлучилися, вони перебувають у зоні підвищеної відповідальності за дитину. Їм необхідно складати загальні плани, розуміти правила, знайти собі сили, однаково слідкувати цих правил. Це підйом, поход до школи, це дозвілля, це якісь хобі, це розуміння друзів своєї дитини, це знання того, що вона потребує зараз і чим вона цікавиться. І це дуже важливо, якщо батьки мають змогу і знайшли в собі сили спілкуватися хоча б про дитину, про те, що відбувається іноді друг з другом. Коли ви це робите, коли ви обидва розумієте і ви маєте змогу промовляти, що трапилось з вашою дитиною, що їй зараз важливо, і коли дитина знає, що мати вона буде радитися з батьком, або батько розповість мамі про те, що щось там трапилося, дитина і розуміє, що вона і потрібна обом батькам, і також вона розуміє, що батьки не ненавидять один одного, а для дитини це не розірватися між ними. І саме це не розірватися, воно буде дуже добре вам допомагати у підлітковому віці, тому що він таки наступає, і цей вік він з великими бунтами. І дитина, яку з самого малечка батьки розривали якимось правилами, які вона не розуміла, які вона не могла спитати, чому так, а чому не так. Коли вона знає, що батьками можна маніпулювати, вона у підлітковому віці це буде робити не тому, що дитина погана, ні, а тому що це нормально. Підлітковий вік, він про те, що треба робити щось, набувати якогось досвіду, за який нам не повинно потім бути соромно, але який буде сто відсотків боляче, тому що це момент першої сепарації від батьків. І коли батьки мають змогу про це один з одним спілкуватися, донести це дитині, що не вона погана, а якийсь там вчинок цієї дитини поганий, що вони можуть все подолати, і вона може прийти до них обох, для дитини це є дуже важливим. Домовлятися і розуміти пріоритети виховання дитині потрібно з малечку, а ще краще з народження, коли ви плануєте дитину, або коли ви дізналися, що у вас буде син або донька, ви розумієте, як ви саме будете, будете цю дитину виховувати, тому що а, ця стратегія, коли ви думаєте у одному русі, коли ви розумієте один одного, коли у вас є певне ставлення до того, які пріоритети треба надати хлопчикові або дівчинці, це і вас буде об'єднувати. Тому це робота ще на період вагітності мами, яка чекає дитину, яка знає, а для жінки дуже важливо розуміти, що на неї чекає в майбутньому, яка знає, що чекає на неї і на її дитину, що вона буде у безпеці, що чоловік не буде якось ображати її за те, що вона сентиментальна, або що вона вважає, що дитині потрібне якесь особливе виховання або щось таке. І для чоловіка це дуже важливо, коли він розуміє, що він зі своєю жінкою команда. І тут є гарна новина, не буває часу, коли ви не зможете про це домовитися. Є люди, з якими важко це зробити, тому що іноді людина втрачає себе, і важко їй повернути до розуміння адекватності цього життя. Це вже до психологів, вони вам з цим поможуть. Але на етапі того, щоб дати один одного безпеку, розуміння, що ми будемо разом, це для кожної людини є дуже і дуже важливим. Рівний час він допоможе знизити рівень тривоги у дитини та образи на батьків. Коли дитина знає, що вона проводить час рівномірно з мамою і з папою, що хоч ображається вона, хоч не ображається, але вона все одно буде зустрічатися з мамою, з папою, вони будуть про щось розмовляти, в неї будуть щось питати. У дитини так починає формуватися ієрархія і повага до дорослих також. І для дівчинки тут чи можна якось менше на це робити наголос, і для хлопчика це дуже і дуже важливо. І коли саме хлопчик втрачає, наприклад, батька у своєму житті, йому стати щасливим чоловіком, дорослим чоловіком, який спроможен а, зробити свою сім'ю, зробити її гарною, щасливою, для нього це стає дуже і дуже складно. А, тому для дитини знаходження, знаходження спільної мови у батьків, дивлячись на них, це є приклад того, як вона буде будувати свої стосунки далі. І повертаючись до підліткового віку, звісно, цей вік і якоїсь там такої е, великої любові, чогось епічного у житті кожного. І дитині важливо про це піти поспілкуватися, і вона буде реагувати на те, що коїться, тими істериками, тими скандалами, тими переживаннями, які вона бачила у своїх батьків. І якщо там у когось зносила кришу і якось не дуже добре реагувала людина, мати або тато на щось, у дитини буде можливість це відіграти. Тому ваша поведінка, то, що дитина бачить, а бачить вона набагато більше, ніж вам здається, це буде її відігравання стосунків у своїй, у своєму житті.
Коли в родині, не дивлячись на розлучення, є підтримка один одного, дитина а, почувається потрібною, вона не буде вважати, що вона народилася дарма, або що а, вона робить щось таке погане, що її саме за це не люблять. Дитина дуже швидко робить висновки, і вони не завжди доречні, тому що немає ще того досвіду у житті, який може формувати адекватну реакцію на те, що коїться у житті. Тому зв'язок з батьками тут також є дуже і дуже важливим, бо адекватність моменту, так, про який ми вже спілкувалися, і про ті істерики, які можуть бути, які дитина може проєктувати на своє життя, адекватності вона вчиться саме у родині. І, звісно, вона може бути дуже спокійною, навіть якщо в сім'ї були всі дуже емоціональні, і якщо там батько з мамою сварилися. Але це вже про контрсценарій. Контрсценарій, він завжди будується складніше, ніж якісь гарні традиції, які дитина хоче передати у свою сім'ю. Якщо ж у батьків сталося щось надскладне і спілкування з одним із батьків стає неможливим, то дитину обов'язково треба вести до психолога. І це не про те, що дитина хвора або ви хворі, не про те, що там вам все зрозуміло, ні. Це про те, що дитині, дитина повинна бути місце, де вона буде почувати себе у безпеці, де вона може казати що, що вона буде бачити, що не ображає ні маму, ні тато, тому що для неї спілкування з батьками є найціннішим, що вона має у житті. І дитина, вона по-різному може реагувати на ваше розлучення. Вона може бути спокійна, може, наоборот, бути ображ, ображена цим, може закритися у собі. Це її переживання. І ви, ви відпрацювали щось, ви відпрацювали якийсь досвід, ви до цього прийшли як доросла людина, яка вже з якимось наміром у ці стосунки йшла. А дитина, вона все набуває ще. Їй ще до цього відпрацювання, ну, не так багато, як хотілося б, але все одно в неї є ще час побути дитиною. І мета батьків – це зробити якраз гарне, екологічне, чисте середовище для своєї дитини, щоб вона почувалася безпечно себе як з ними, так і з тим простором, в якому вона знаходиться. І статистично дитина, яка спілкувалася з обома батьками, яка не втратила цю можливість, вона більш психічно, емоційно, поведінково стабільна, ніж ті діти, які стали, ну, тими самими жертвами розлучення, які е, допомагали мамі або допомагали батьку, які взяли на себе відповідальність за те, щоб стати маленьким дорослим. І це дуже прикро, прикро, коли дитинство закінчується тим, що дитина має намір допомагати своїм батькам з тим, що в них щось у житті не вдалося.
І я сподіваюся, що вас це мине, що ви зі всім впораєтеся і будете саме у цьому досвіду щасливі. А поки можете ділитися тими, тими ідеями, можливо, якимось вашим досвідом у житті розлучення або розлучення ваших батьків, знайомих людей, які були для вас важливі у житті. Це дуже важливо, коли у спілкуванні ми також це можемо зробити. Я бажаю вам усім щастя, миру, чистого неба і до скорих зустрічей.